Триває головний ранок на телеканалі TV7+, тож ми в режимі наживо продовжуємо висвітлювати найактуальніші події і спілкуватись про суспільно важливі теми. З вами в студії Богдан Шемчук. Я ще раз вітаю всіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. І впродовж цієї години поспілкуємось про свободу слова у соцмережах, де закінчується і чому не варто переходити межу. Про це детальніше із гостем, який з нами відеозв'язком, це ІГОР РОЗКЛАДАЙ, заступник директора Центру демократії та верховенства права. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Так, тож на другому році Великої війни Російської Федерації проти України основним джерелом для українців стали популярні соцмережі, і їм наразі довіряють практично на рівні телебачення. Саме такими є результати дослідження, проведеного на замовлення громадянської мережі «Опора». Найпопулярнішими джерелами новин для опитаних є Телеграм. Майже 71,5% респондентів дізнаються новини там. На другому місці це YouTube і на третьому місці Facebook. А ми бачимо, власне, зростання довіри до різних соцмереж, це, зокрема, там і Telegram, і YouTube, і Facebook, які я вже перераховував. Хотів би, на вашу думку, запитати, чому наразі ми бачимо такий сплеск цих соцмереж і чому багато людей, насправді, довіряють тій інформації, яку бачать там і яку споживають там.
Ну, дивіться, я думаю, тут ефект дуже простий, тому що, ну, якщо ми говоримо про соцмережі, найбільше, звісно, зараз про Телеграм, на жаль, то через те, що там інформація з'являється дуже-дуже швидко, майже там після того, як щось відбувається, як правило, це знімається кимось, громадянами, да, тобто це не редагована інформація, тому складається враження, що це об'єктивна інформація. І тому через, власне, цей ефект швидкості, ефект відсутності цензури, редакторського контролю, взагалі будь-якої обробки, по суті, інформації, це якби перша історія. Друга історія, через те, що було достатньо багато телеграм-каналів, які діяли, ну, що називається, на підтримку упереджень людей, да, тобто якщо люди не довіряють, наприклад, якомусь політику і з'являється канал, який їм надає начебто докази такого, власне, цієї недовіри, да, то люди будуть цьому довіряти. Тому тут факторів насправді багато, ну і плюс, звісно, фактор війни, що телеграм-канали стали джерелом там інформації про обстріли, про авіанальоти, про все решта. І, звісно, що тут теж це спрацьовує, тут теж це якби додає довіри до власне, цих платформ. Але, на жаль, ми маємо говорити, що це досить така небезпечна історія, тому що, власне, через те, що ця інформація витікає часто незрозуміло звідки. Тобто, якщо ви спробуєте подивитися на, наприклад, те, хто, власне, веде канал, дуже часто цю інформацію ви просто не знайдете. Тобто за ним хтось стоїть, і, відповідно, якщо цей хтось поширює інформацію, ця інформація може бути абсолютно нормальною там, з точки зору безпеки, да, але це може бути і так, як це було свого часу дослідження текстів, які показували, що багато популярних телеграм-каналів так чи інакше були пов'язані чи з ФСБ, чи з Росією, чи проросійськими політиками. І це, власне, та безодня, куди ми зазирнули, яка тепер зазирнає в нас.
Щодо фільтрації інформації у цих телеграм-каналах, тому що, як ви, до речі, зазначили про те, що є чимало насправді телеграм-каналів, які працюють на руку ворогу, і ми неодноразово також там могли й помітити в різних телеграм-каналах, як поширюються, скажімо так, славнозвісні ІПСО. Тим не менш, чи є якісь критерії, правила, можливо, як варто фільтрувати інформацію у цих телеграм-каналах, тому що я більш ніж певен, що кожен зараз підписаний на з десяток новинних телеграм-каналів для того, аби першим отримувати найактуальнішу інформацію.
Ну, найперше, що варто робити, це, власне, підписуватись на телеграм-канали медії, да, тобто, причому це бажано робити навіть не пошуком в самому телеграмі, тому що тут є ризик натрапити на клони, а така історія теж існує. А саме через офіційні сайти заходити, дивитися, власне, той канал інформації, який ви споживаєте, чи це телеграм-канал, чи Фейсбук, чи Інстаграм, і, відповідно, підписуватись таким чином. І так ви будете мати, принаймні, оперативну і достовірну інформацію саме від медіа, а не від зрозуміло кого. Всі решта каналів, ну, я би, чесно, я насправді максимально намагаюся уникати Телеграму. Зокрема, і через те, що він, по суті, є російським, і останнє дослідження Назара Токара, який буквально позавчора виклав, власне, його, він теж доводить, що попри всі заяви, проти всі запевнення, що Телеграм начебто там виїхав з Росії, насправді він продовжує бути в Росії. І, відповідно, використання Телеграму для будь-яких цілей, окрім як споживання інформації, то дуже обережно, може бути просто небезпечно. Особливо, якщо ми говоримо про зони ризику окупації, зони, пов'язані з військовими, пов'язані з чиновниками і так далі. Тобто це насправді дуже-дуже ризикова історія. Тому найкраще це дивитися, якщо Телеграм не має відкриту інформацію, хто за ним стоїть, відпишіться від нього. Це моя порада.
На другому місці у нас там йде YouTube, згодом за ним Facebook. Я б сюди ще також додав Instagram, тому що це соцмережі, де люди намагаються дивитися на людей, де вони знаходять відповідних лідерів думок, за якими в подальшому стежать і інформацію від яких в подальшому споживають. На вашу думку, наскільки це критично, що люди споживають інформацію там від лідерів думок, в які в своїх поглядах можуть бути абсолютно різними?
Ну, дивіться, тут історія в чому, що чи ці лідери думок, чи є вони фаховими в тих питаннях, яких вони намагаються себе подавати. І це, напевно, найбільш велика проблема зараз нашого віртуального середовища, причому незалежно від платформи, чи то YouTube, чи Instagram. Тому що, з одного боку, дійсно є, скажімо, блогери, яких можна назвати мономедіа, які досить відповідально підходять до того, про що вони говорять. Можемо згадати того ж клятого раціоналіста, да, ну той же Назар, да, тобто вони, по суті, поводяться як медіа, ну тільки що це одна особа.
Є блогери, до яких є маса питань, і зараз наша хороша колега Оксана Мороз зараз займається якраз на своєму каналі «Не стати овочем» розвінченням, власне, цих блогерів, тому що є блогери, які коментують будь-що з теми, в яких вони, в принципі, взагалі не є фахівцями, і, власне, їхні там всі передбачення не справдилися, чи навпаки, можуть бути навіть шкідливими. І тому тут, очевидно, варто шукати хоча б трошки інформацію і шукати, а що, власне, це за людина, яка в неї експертиза, і чи вона, в принципі, здатна говорити про те, що вона говорить. І тому що, ну, не буває експертів з усього. Да? Якщо у вас сьогодні експерт коментує ядерну енергетику, завтра вирощування пшениці, а післязавтра лікування дітей, ну, напевно, треба задмислитися, що щось тут не те, да? Що не може одна людина розбиратися у всьому. Навіть юрист, <laughs> якщо мене, наприклад, хотіли би запитати там щось з трудового права чи з фінансів, я б відмовився, тому що це не моя сфера, я не маю експертизи в цій сфері. І це є досить, досить важливо розуміти, що да, людина може бути дуже приємна, вона може бути дуже така приваблива, да, вона може дуже класно говорити. Це все дуже класно, звісно, але якщо вона не є експертом в той чи іншій тематиці, це значить, що ви ризикуєте бути ошуканими, може навіть і не з якихось зловмисних міркувань, а просто тому, що у людини немає цього самофільтру, да, і бажання, і якоїсь відповідальності за те, що вона робить. То тому це перша історія, і, звісно, ну, взагалі вивчати і знати, хто є на екрані, воно корисно, тому що, на жаль, пам'ять, особливо от в цьому величезному вирі інформації, вона скорочується. І дуже часто, коли ти питаєш, а ти пам'ятаєш, хто оцей був, наприклад, під час Майдану, на тебе дивляться такими круглими очима і реально не розуміють, що ця людина, скажімо, на якій стороні вона була. Да? І це теж варто собі нагадувати, тому що далі це рано чи пізно прийде до виборів, і перед нами буде дуже багато нових облич, і знати їхній бекграунд, ну, взагалі то корисно.
Крім того, є і блогери розважального сегменту, так би мовити. Вони абсолютно там не повідомляють жодні новини, але люди стежать за їхнім образом життя. І вони, показуючи, власне, цей образ життя, також пропагують і певні свої думки, свої позиції щодо тих чи інших, скажімо так, явищ або подій, які відбуваються. І, зокрема, там не винятком є певні блогерки або блогерка, так, яка, відповідно, там розповідає про те, що немає гарної української пісні, тому вона продовжує слухати російську музику, яка там продовжує розділяти людей там які з Західної України, які з Східної і тому подібне, яка не вважає, що потрібно там спілкуватись українською мовою і не має бажання на неї переходити, до прикладу, так? Вона не говориться там, скажімо так, в контексті якихось новин, але вона висловлює свою позицію життя і, на превеликий жаль, таких блогерів дуже багато людей за ними слідкують і їх намагаються в подальшому наслідувати. Наскільки це загрожує в подальшому, скажімо так, для українців, в першу чергу, слідкування за такими блогерами, і чи мають нести вони якусь відповідальність за пропагування от подібних своїх цінностей, скажімо так?
Ну, дивіться, щодо відповідальності, тут має бути склад якогось порушення, да? Тобто дуже часто довести, власне, оцей склад може бути надзвичайно важким, особливо якщо ці блогери, скажімо, працюють не за чисте переконання, да, а за грубу монету. Тобто технології маніпуляцій, вони, на жаль, достатньо ефективні, і ми це бачили по певним проросійським медіа всі ці роки, да, які розганяли ті ж меми про соросят, да, і влаштовували фейкові трансляції з конгресів і так далі. І притягнення до відповідальності – це завжди, ну, дуже складний, дуже тривалий і не завжди ефективний, не завжди успішний досвід. А щодо того, що чогось немає, ну, знову ж таки, напевно, треба було б замислитися, а наскільки ця людина, навіть якщо вона така крута інфлюенсер, вона володіє цією інформацією. Тобто ми цю пісню про те, що у нас немає хорошої музики, що не буде наповнювати ефіри, слухали ще коли, власне, була робоча група щодо розробки змін до законодавства щодо мовних квот. І тоді досить були сильні якраз баталії, бо я був у цій робочій групі, і що от просто будемо крутити постійно там Океан Ельзи, ВВ і щось решта. Закон був ухвалений, він мав перехідний період, врешті-решт ми зараз маємо просто бум української музики, достатньо різної, достатньо якісної, да, в якихось сферах її більше, в якихось менше, там, скажімо, український мовний шансон, да, ну, напевно, я отак, крім Фоми, мені важко ще згадати, хто би ще займався цією системою, ну, але тим не менше. І тому тут важливо ставити ще й таким блогерам правильне питання, а бажано ще їх тикати носом, типа, а оце, а оце, оце. Ну, насправді тут єдиний спосіб – це щоб з'являлися інші блогери, не менш успішні, але які б якраз розказували про українську мову. Но єдине, що без цього ура-патріотизму, да, тому що він дуже часто якраз працює зовсім в інший напрям і може тільки нашкодити, але просто спокійно показувати, які у нас є нові талановиті виконавці, які є групи, робити їх огляди.
Тобто такі блогери теж є, і просто, ну, тут ще є велика проблема, вона виходить надто далеко за, скажімо, нашу сферу там соцмереж, інтернету. Це проблема, в принципі, якоїсь гідності, національної гідності, цього проблеми подолання в собі меншовартості і все решта. Тобто, коли люди зрозуміють, що вони є українці, і українське – це круто, а все решта – це, ну, такое. І, в принципі, весь той же музичний ринок Росії, як правило, це наслідування західних зразків. Тобто чогось там унікально нового ви не знайдете. Я думаю, що будь-який фахівець там в року, панк-року і в інших напрямах просто скаже, хто з чого злизав. Да? Я вже мовчу про те, що навіть Росія умудрилася у свої навіть пропагандистські марші і там якісь офіційні пісні, навіть їх красти в українців теж. І це вже не раз про це історики писали і просто наводили приклади, що цей марш – це там український такий-то. Тому, насправді, тут треба просто, мені здається, вже другий рік війни мав би трошки навчити, що Росія – це фейкова країна, починаючи від назви, яка теж є краденою, насправді. От, тому, ну, тобто, якщо люди досі вірять таким блогерам, ну, у мене питання до цих людей, насправді, навіть не до блогерів.
Беремо на прикладі одного із випадків, які трапились. Блогерка-мільйонниця з Дніпра Анна Алхім потрапила у новий скандал. Цього разу вона назвала жителів західних областей України дебілами. В Інстаграм Алхім опублікувала, на її думку, дотепний мем про те, що жителі Рівненської, Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Львівської та Закарпатської областей – це завод дебілів. Усе через те, що вони нібито роблять їй зауваження щодо української мови, яку та принципово ігнорує. Втім, на мемі Алхім не зупинилась. Після хвилі хейту блогерка записала нове відео, у якому заявила, що її друзі з Ужгорода нормально реагують на російську, на її російську, а ображеним фоловерам порадила відписатися. Зацитую: «Тим, кому це не подобається, можете відписатись. У мене багато друзів в Ужгороді, і ніхто не реагує так, як ви. Що ви хочете сказати? Що я неправду публікувала? Правду, правду. Про це додала блогерка. Варто зауважити також про те, що в травні блогерка потрапила у всеукраїнський скандал. Річ у тім, що вранці 26 травня російські військові вдарили ракетами по Дніпру, влучивши у будівлю поліклініки та у ветеринарну лікарню. В мережі тоді розгорівся неабиякий скандал через те, що напередодні удару блогерка Алхім зробила пост у своєму інстаграм про лікарні Дніпра, які переповнені військовими. От, відповідно, якщо говорити в контексті цієї панянки, чи повинна вона нести якусь відповідальність за свої дії у соцмережах і чому держава жодним чином наразі не реагує, або ж, до прикладу, не кенселить там інстаграм-сторінки подібних блогерів?
Ну, дивіться, з приводу реагують, мені здається, що тут таки мали би зреагувати органи, як мінімум, з приводу ворожнечі, розпалення ворожнечі. Друге, це, власне, Оці дії з висвітлення військових, тобто це вже питання, власне, до військових, які би мали, ну, тобто військових органів, які би мали зайнятися цією панянкою. Тобто, як на мене, ознаки злочину є. Але це має все ж таки давати оцінку фахівців в цій сфері. Ну, тобто, кажу, з мого дуже такого низького рівня знання саме воєнного права, але все ж таки я б сказав, що ознаки є. Тобто, якщо вона зробила огляд і показала, власне, що там багато військових, тобто очевидно, що це вже загроза нацбезпеці, і тут би мала нею зайнятися. З приводу канцелінгу інстаграм-каналу, ну, це взагалі дуже улюблена тема, от чого держава не закриє щось там. Для того, щоб щось закрити, треба мати як мінімум інструментарій цього закриття. Тобто я хочу нагадати, що більшість платформ, ну тобто окрім Телеграма, які російські, тут зрозуміло, але більшість платформ знаходяться або в Силіконовій долині в США, в штаті Каліфорнія, ну або TikTok, який має азійське походження. Відповідно, які є інструменти взаємодії? Тобто або є контакти з цими платформами, наприклад, щодо видалення певного шкідливого контенту, ну, наприклад, дезінформації. Да? Тобто російська дезінформація, тут ми в тому числі теж цим займаємося і вже достатньо непогано навчили Facebook видаляти таку інформацію, що, ну, в принципі, є дуже-дуже хорошим прикладом. Але, тим не менш, закрити, отак просто закрити чийсь канал, для цього мають бути підстави. Тобто для цього мають бути хоча б порушення стандартів спільноти, які цей канал поширює. Відповідно, тоді можна звертатися, вказувати, що от є канал, він поширює там мову ворожнечі, відповідно, це порушення стандартів спільноти, там має бути застосована санкція. І коли, власне, набирається певний набір санкцій, тоді вже далі цей канал може бути видалений. А не просто так, що от ми захотіли, от нам не подобається і видаляється. Тобто так це не працює. Так, деякі канали нам, в тому числі ми видаляли, наприклад, канали відверто, ну, такі, ті, які, власне, підтримували окупаційні терористичні організації, тобто такі видалити можна, це простіше, звісно. Але от коли ми маємо ситуацію з не дуже інтелектуальними, судячи з вашого опису, блогершами, да, то тут треба тоді, очевидно, виловлювати кожен конкретний приклад, власне, порушення. І от, власне, цей пост про те, що там жителі частини України, він якраз мав би бути видалений саме за мову ненависті. І соцмережа це може робити. Просто, ну, для цього треба було як мінімум поскаржитись на цей пост, і тоді, можливо, була б певна реакція. Ну, от. З приводу інших блогерів, ну, знову ж таки, Розумієте, тут в мене є два питання. Ну, по-перше, чому ці блогери стають популярними, да, це, напевно, вже треба до психологів звертатися, да, от, власне, на чому вони беруть аудиторію, чому аудиторія на них ведеться. Ну, а друге, власне, питання до аудиторії, а вам подобається, що вас принижують? Ну, тобто це мені нагадує дуже ситуацію з буквально перед війною приїжджала оця російська інстасамка, яка зупинила концерт і вказала, що от один там хлопець їй не сподобався, вона сказала вивести цього там з використанням певних слів з зали. І всі решта це проковтнули. Ну, тобто, мені здається, що в нормальному суспільстві мали вийти всі з залу, а не затравити одну людину. Тобто це питання, знову ж таки, до людей. Не завжди тут мають працювати механізми саме якісь репресивні. Тут, можливо, треба трошечки більше пояснювати, що взагалі така риторика, в принципі, є неприпустимою в цивілізованому суспільстві. І когось ділити за регіональною ознакою. Тим паче, що коли їздиш по Україні, ти прекрасно розумієш, що особливо різниці насправді між регіонами немає. Да, є культурні якісь особливості, кулінарні особливості, там може бути одяг, може бути ще щось, але не більше того. Ну, це, в принципі, є в будь-якій країні.
Поспілкуємось про самих людей і їхню поведінку у соцмережах, тому що вчора ваш центр ініціював публічну дискусію на тему «Охолоджуючий ефект, свобода слова та соцмережі». А, власне, перше, що хотів би запитати, до чого ж дійшли, чи є все ж таки у соцмережах свобода слова, чи немає?
Ну, це дуже спрощене питання, тому що насправді в соцмережах є проблеми зі свободою слова. Тобто те, що ми спостерігаємо, можна говорити про наявність так званого охолоджуючого ефекту. Тобто коли медіа змушені займатися, по суті, самоцензуруванням і не поширенням певного контенту, який є прийнятний, в тому числі там, базуючись на практиці Європейського суду з прав людини, і вони його не поширюють, тому що за нього прилітають, відповідно, санкції від соцмереж, і це загрожує, ну, як мінімум, падінням аудиторії, що вже для медіа дуже-дуже недобре, як максимум втраті каналів в принципі. І якраз ми вчора говорили про ці приклади, коли і за що прилітає, як намагаємося відбивати ці санкції, де вдається, де не вдається. Зокрема, одна з найпроблемніших сфер, при тому, що вона якраз є захищена, в тому числі практикою Євросуду, це сфера сатири. І більшість кейсів, які навіть нам потрапляли з приводу сатири, ми, як правило, не отримали позитивного рішення, тому що там були присутні, наприклад, Гітлер, або там була риторика, яку вони трактували, ну, якось зовсім по-іншому. І це говорить про те, що є брак розуміння і локального контексту, і локального, і, в принципі, розуміння ролі сатири як такої, що сатира може бути жорсткою, може бути шокувати, але тим не менше вона існує.
І от тут я би сказав, що з цим, на жаль, у нас дуже серйозні проблеми, і поки що ми не маємо хорошого рішення цієї ситуації. Тобто це те, про що доведеться ще досить сильно дискутувати з соцмережами, бо інакше просто ми все одно будемо ходити по колу, і все одно будуть з'являтися якісь мемчики, їх будуть банити, будуть прильоти, будуть видаляти групи і так далі. Тому, на жаль, з цієї сфери у нас достатньо серйозні проблеми. Друга сфера, звісно, яка не менш проблемна, це, власне, сама війна, тому що багато контенту, який стосується війни, особливо на початках блокувався, потім трохи навчилися його висвітлювати, але все одно час від часу трапляються ситуації, коли контент видаляється, тому що щось там не так. Серед таких дуже ідіотичних прикладів можна навести навіть ситуацію з Каховською ГЕС, коли алгоритми чомусь побачили на світлині, де чоловік сидить на даху і чекає допомоги, цю оголеність. Ну, тобто це <laughs> вже взагалі незрозуміло, тобто, очевидно, це неправильне спрацювання алгоритмів, ну, але кому від цього легше, да? Тобто це показує, що ця проблема не, ну, вона є серйозною. От. І, звісно, що найбільша проблема – це з емоціями людей, тому що люди дуже емоційно реагують на все, що робить терористична федерація. Я говорю і про, власне, руйнування пам'яток, і загибель людей, і все, що вони роблять. І, звісно, використання епітетів на кшталт русня і подібних, вони дуже поширені, але за ці слова, власне, видаляється дуже багато контенту. Тобто є пост, який є дуже щирий, дуже болючий, але людина вживає слово «русня», і це достатньо для того, щоб пост був знесений. І от цю проблему поки що не вирішена взагалі. Тобто, якщо там зі словом чи з Азовом якось більш-менш Мінцифрі вдалося розібратися, якщо москалів все ж таки, ну, за них майже вже не блокують, то от, наприклад, з найбільш популярним словом «русня» чи «свинособаки» тут варіантів немає. Як би ви не міняли символи, як би ви чим не підставляли, це не допомагає. Ну, тобто все одно буде блокуватись такий контент.
Хотів би поговорити про те, що люди самі пишуть у соцмережах, українці, тому що неодноразово там у Фейсбуці можна зустріти, скажімо так, якийсь гнівний пост і таку величезну суперечку в коментарях під ним. Хотів би запитати, на вашу думку, українці відрізняють свободу слова від вседозволеності?
Ну, дивіться, це складне питання, тому що, в принципі, якщо ви подивитесь там на 34-ту Конституцію статтю або 10-ту Конвенції, то ми гарантується свобода слова і далі є винятки, в яких випадках вона може бути обмежена. Це якщо говорити там про законодавчий рівень. Мені здається, що тут мала би бути найбільша проблема – це здорового глузду. А по-перше, по-друге, не виливання всіх, всіх, всіх емоцій в публічну площину. Це вже до питання виховання більшою мірою. Тобто це питання до того, що очевидно, що у нас є велика проблема з культурою дискусії, в принципі. Да? Тобто ми через те, що ми зараз дуже виснажені, через те, що нічні тривоги, вони все одно на нас відбуваються, навіть якщо ви хорошо спите і ви товстошкірий, ну все одно це діє. І, відповідно, оцей рівень хейту, ну навіть остання історія з Черніговом, вона дуже показова, да, що рівень емоційної реакції на подію, він вибуховий, він одразу, причому навіть у доволі притомних людей, але всі почали, розділились на два табори, да, почали гнівно хейтити організаторів, як так можна було, і тільки після цього, коли з'явилась, власне, позиція організаторів, після того, коли з'явилася інформація про те, що загиблих то взагалі-то не серед тих, хто був на цьому, власне, заході по дронах, да, найбільше загиблих це прихожани церкви, а потім, коли з'явилася ще інформація, а яким саме калібром атакували, що це не балістичний калібр, а це інший калібр. І тут уже стає питання, що все ж таки Росія хотіла цивільних жертв, і вони це <laughs> теж роблять не перший раз. І тут мені здається, що просто люди мають навчитися правилу перед тим, щоб написати порахуй до 10, видихни, може не пиши. От. А по-друге, це й говорить про те, що у нас в суспільстві ще буде дуже багато проблем після війни. А це, власне, те, як ми знаходимо спільну мову, це та й те, як ми домовляємося про якісь речі. Тому що дійсно суспільство дуже строкате, у нас немає моно, скажімо, релігії, у нас немає моноетнічності, у нас немає багато чого моно, да? Тобто Україна – це дійсно такі європейські штати певною мірою. Тобто тут дуже багато всього намішане, з одного боку це робить нас доволі унікальною нацією в плані там і толерантності, і всього решта, але з іншого боку це робить нас нацією, яка, по-моєму, номер один по срачах в Європі, хоча в Європі теж є срачі. Ми тут теж не унікальні, просто у нас, на жаль, все видно дуже сильно, особливо по соцмережах. От. І тому Думаю, що тут проблема якраз, про яку нам ще треба буде домовлятися і вирішувати, і взагалі як ми, власне, дискутуємо про будь-що, тому що проблеми є багато способів їх вирішення. І те, що хтось вважає там єдино правильним варіантом, може не буде таким єдино правильним варіантом. Але ця історія, що ми спочатку кидаємося в бій, а потім думаємо, вона <laughs> не ок. Ну і плюс цим дуже добре користуються росіяни. Тобто, зокрема, всі ці хейти, і, зокрема, от мої колеги виловлювали якраз от під цієї чернігівської трагедії коментаторів, які кидали під різними постами в різних групах з одного профіля однакові коментарі, і це показує, що це вже працюють тролі чи боти. А це вже говорить про те, що нашу слабкість знає ворог, і він нею дуже добре користується. Тобто це, власне, розпалення, підігравання конфліктності і ворожнечі Росія цим використовує, і тому, знову ж таки, коли хтось хоче влізти в срач, завжди варто подумати, а чи не інспірована ця історія товаришами з Лубянки, і чи, можливо, не варто в це влазити і знайти інший спосіб прокомунікувати ту чи іншу проблему. А такі способи, як правило, бувають, і дуже багато конфліктів насправді не вартують того, скільки на них ресурсів оцих емоційних і битих даних, да, витрачено.
Пане Ігоре, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. Друзі, говорили про свободу слова у соцмережах, де закінчується і чому не варто переходити межу. Про це детальніше із гостем, який з нами відеозв'язком, ІГОР РОЗКЛАДАЙ, заступник директора Центру демократії та верховенства права. Ще раз дякую.